А я на це не заслуговую. Ти колись сказала Гедізу, що без мене не житимеш. Це була правда?
Санджаре,
Я не тішитиму себе цим. Я передумав убивати Акіна, але не себе. Я маю це знати.
нащо тобі знати?
Бо ти старалась мене врятувати.
Санджаре, я сказала, якщо з ним щось станеться, не житиму. Але і сказала, що навчилася жити без тебе.